Добридень, Друзі, з вами SAYJILUV і не знаю, в чому тебе є якийсь нік?
Ні.
Нікнейм. Будеш містер Бізнес 2.0, добре?
Бізнес, так.
Містер Бізнес 2.0. Робимо геніальний бізнес. Боже, мене щас ще заблокують за авторську музику. Сьогодні ми з Артемом починаємо наш міні-бізнес, аля міні-проект, аля не знаю, як це ще назвати. У нас в місті, де ми живемо, проходить фестиваль, дуже великий, дуже огромний, дуже популярний. Тому ми хочемо зробити і якось прокрутити це. У нас там є закупи. Ну, коротше, не знаємо, що з цього вийде, але подивитись, може буде останній відос перед тим, як ми сядемо в тюрму. А може це буде відос, як ми станемо багатими.
Скорей то перше.
Отак виглядають наші закупи. Скільки вийшло нам? Поговоримо про гроші. Скільки ви заробляєте в місяць?
Я не зарабатываю, я бізнес. Тут злотих 800.
Ну, плюс-мінус. Коротше, вся ця концепція, я вибачаю, що Артем поки там працює, я тут буду язичком работать. Вся суть в тому, що є там спеціальні міста, ми хотіли, звісно, це зробити більш професіонально і так далі, взяти якесь становисько, але ми занадто поздно за цим задумались, тому ми це робимо ось в такий от спосіб, власне, це професіонально. Приятно дивитися, які другі працюють. Суть в тому, що ми просто візьмемо на свій страх і ризик, очевидно, і будемо просто продавати напої, продавати різні ще якісь штуки. Кажу, завтра вже початок цього фестивалю. Розкажу вам трошечки про концепцію. Загалом це банальні перепродажі. Я вчора зробив такий от дизайн, не сильно запаристий, не сильно банальний. Саме цікаве, що в мене є такий фотик. Цю ідею я придумав ще в минулому році. Робити такі ось фотки, він одразу друкує фотку, тому можна робити просто одразу фотографію, зловити цей момент, що ти на цьому фестивалі і так далі. І видрукувати, отримати цю фотку. В минулому році я робив це тільки якби з цим фотиком. Зараз у нас є ще речі, які можна продавати, тому якщо не вийде з фотиком, то можна щось попродавати. Якщо не вийде з продажами, то можна буде поробити фотки. Розпакував все рюкзак. Зараз їду на нічну зміну. То от стільки я зібрав, от стільки речей мушу взяти, і ще це не до кінця зібране. Я просто ненавиджу свої 17 років. Я кажу це кожен раз, коли з'являється така ось подібна ситуація. По-перше, я не можу це нікуди взяти, окрім якби автобуса або електричного велика. Але добре, що Артема є машина, слава Богу. Я хотів це робити сам і хотів це робити через власні рюкзаки, через ще щось. І зараз на ось цьому моменті я власне розумію, що це б не вийшло. <laughs> Це просто б не вийшло. В цілому я вважаю, що 17 років це прям найбільше, наймасштабніше просто тиск і ограничення, і взагалі, бо нічого не можу зробити. Я не можу не заложити фірму, я не можу. Та нічого я не можу, я можу навіть зареєструватися на біржі, щоб торгувати нормально, але через маму, на батька і цей. Коротше, колись я вам розкажу докладніше про ці всі махінації і схеми. Сьогодні ми їдемо заробляти. Я тут маю лабораторію по виготовленню льоду.
Все. Оп.
Також важлива тема, сьогодні на вулиці 30 градусів. Перший раз тут така погода. Так що сьогодні, по-перше, буде тяжко, але це може зіграти нам дуже і дуже великий плюс, враховуючи асортимент наш. Побачимо, як буде, але маю надію, що буде добре, і мені вже треба виходити. Виглядає так, як будто би я переїжджаю десь. Ви думаєте, а дівчатки для стиля? Ні хрена, дівчатки для конспірації, щоб мене ніхто не узнав тут. Агент 007. Друзі, показую, як виглядає холодильник, коли немає холодильника. Там лід. Ну, ці штуки це тупо виграно. Артем привіз. Це для конспірації, це буде для конспірації, щоб нас не зловили.
О, це для Щоб не узнали, не узнають уже.
Ну так.
Точно.
Артем опять работает, опять. Ай, рівно, ай, рівно.
У нас прям.
Просто я держу. Бля, ну реклама, реклама сильно. Типи, які стартапи, які там Ілони Маски, все, все.
Все хуйня.
Як казав Артем, да-да, алло, бізнес, да, деньги. Точка чисто на рынке. Не? Я просто чувствую на рынке в Херсоні. Ну, але всі великі бізнеси починались з ринка в Херсоні, запомніть, ребят. Итог перших півчаса. Продано все, ми їдемо за добавкою. І знімаємо розові окуляри, <laughs> тому що ми просто просиділи півчаса успішно. Но Артем каже, що він чувствує. Артем чувствує. <laughs> Вже не чувствуєш? Артем чувствує. Артем чувствував. Ну, але я тепер чувствую. Будемо по очереді чувствовать, понял? <laughs> Ловіть патент на открывачку, закритку, оп.
Сосать?
Реклама плюс вивіска плюс вообще. Ну це виглядає, як будто ми переїжджаємо просто десь.
Плюс кайф. Плюс кайф.
<laughs> Плюс кайф. Сколько, Артем, фиксируем?
Фіксируй.
2 часа 10 минут.
Перше.
Перва продаж. Так вот чисто.
Чувствуєш цей запах?
На удачу. Але диви, який захід сонця, братик.
Ще не робить демократію.
Ну, це ж вайб, правильно. Для цього це все було. Dzień dobry, jakiś napojek przed openerem? Може, <laughs> наверное, после.
Панове, kurwa szko, nie?
Добре. Пора работать. Cześć, cześć, jakiś napojek? Po openerze? Заігнорили в ноль просто. Cześć, cześć, jakiś napojek po openerze? Точка. Подожди, надо влог записать. О, сейчас на MagSafe дам. Ого, штатив буде чути. Короче, що, прийшло время підводити перші підсумки 23:51. Думали, що буде краще. Спочатку ми делали дуже, можливо, тупо, бо ми трошки не подрозчитали, як виглядає взагалі. Не знаю, я вважаю, що це через те, що ми не подрозчитали, як виглядає вообще торговля в Польщі. Іменно така самопроизвольна від людей. І людям просто не цікаво підходити. І до нас реально підійшли за 2,5 години плюс-мінус, як ми просто сиділи, то підійшло там з 2-3 людини максимум.
Ну
І то одні хотіли нам вино просто дати, а другі.
да, я нічого не купив.
Ні, одну фотку ми тоді продали, і все.
Да.
Що, фотки пішли слабенько, напої пішли пізніше краще.
Ну, трошки.
Трошки пішли, ну ми думали, що буде набагато краще. Досвід є, перші висновки зроблені, і ще є пару днів. Багато людей, до речі, сказали, що прийде до нас завтра. Так що повіримо їм.
І не прийдемо завтра. <laughs> Там просто жесть. Артема такого розпірдолу в машині ніколи не було. День два. День два.
Сказати більше нічого.
Вчора, я пам'ятаю, просто ентузіазм на своєму лиці, я передивлявся відос такий: о, да, їдем, їдем, ура, буде кайфово. <laughs> Сьогодні просто, ну їдем. <laughs> Завтра
О. Окей.
буде окей просто. Послезавтра будем считать, сколько мы проебали. Ладно. Хочу повыпендриваться, Артем не вірив сьогодні. Я первый человек, первая продажа. Надеюсь, на цьому ми не закончим. Артем, промежуточні результати.
Ну, даже сьогодні даже норм.
Сьогодні іде набагато краще. Ми маємо в два рази більше продажів за скільки? 2, 3 години, скажімо.
Ну, 3 часа, да, але ну, сьогодні погода нормальніша і, як на мене, лучше йде.
Ну, 3 години маємо в два рази більше. І йде набагато краще. Причому йдуть в основному тільки енергетики і одноразки, і все.
Одноразки. Работа не волк.
Але це теж робота.
Работа ворк. Зараз зальємо все водою холодною. Пізніше, якщо поставити, тоді ще можна щось дати.
На годиннику 0:15, я буду звідси вже йти. Артемка поїхав трохи раніше. Що, другий день, скажу вам. Очевидно, я думаю, що такі продажі будуть стабільно кожен день, або навіть більші, але сьогодні, в порівнянні, наприклад, з попереднім днем, то те, що ми продали сьогодні 20 там речей, і так, це може не звучить дуже багато, сьогодні в порівнянні з першим днем прям кайфово, але знову таки це порівняння з першим днем. Подивимося, що буде далі. Я впевнений, що в п'ятниця, субота буде розкручена, я впевнений, що буде більше людей набагато. Але враховуючи, що ми були сьогодні з 18, там плюс-мінус, я вважаю, що це навіть дуже і дуже непогано, стільки, скільки ми сьогодні продали. Пакуються там ребятки, а ми тут на наших технологіях їдемо. Це називає комфорт. Які там таксі, ребятки, оп, собі, шум, вайбік просто ловиш. Я спав сьогодні на 4 години, вітерок літає. Третій день. Третій день. Ну, вони мінімально холодні. І дивись, зараз може просто зняти ще рекламу Блеку. Просто з усім ось такими от крапельками просто. Black Corporation, ссылка в описании на цей, на контакт до нас, оплата за рекламу, реквізити, все в описании. Щоб ви це бачили, масштаби з кожним днем тільки більше і більше і більше і більше, автобусів більше, людей більше. Cześć, cześć, zapraszam do openerki Red Bull Pepsi Colka ewentualnie. Cześć, cześć, witam, fajnie wyglądacie. Zapraszam do openerki Red Bull Pepsi Colka jakaś, coś miłego. Я вже цю фразу вивчу наизусть просто, це ужас.
Последні минути слави Іллі.
<laughs> Перед туром.
Нормально.
Не палили.
Туди засікли і, блядь, ідуть до нас прямо. Ну, бля, це не провал, це навпаки.
Ребята, це провал. Точніше, ні, ми, короче, ми стояли, до хреніще людей, ловили цих всіх людей.
Все ніби хорошо. Почали підходити, стоять два охранника і просто дивитися, ні, але почали, ні, я просто розказую, як це було плюс-мінус.
Ні, нормально, ну. Ну, зирить, ну, по-людськи.
Просто придивлятися. Ми бачимо, що вони комусь дзвонять, ми розуміємо, що діло пахне не сильно хорошо цим всім.
Пішли в їх сторону, так чисто, щоб пройти вже під кінець opener. Вони нас затримали і сказали там, ну, парни, така хуйня, якби ви під самим бюром стоїте, тут везде моніторинг. Ну і...
Коротше, за 2 дня вони нас вислідили, поняли, що ми не просто прийшли сюди подивитися на музо, не просто на музончик прийшли подивитися.
Да, не просто ждем на когось, але щось торгуємо.
Ну, але без негатива, без агресії, я думаю, що вони дзвонять в поліцію. Коротше, що, їдемо в магазин рахувати збитки, точніше прибутки, точніше більше збитків.
Все подряд.
Я вважаю, що це сильно. Я відчувався китайцем, коли ми це розкладували, чесно. Мені треба піднятися в глазах підписників трохи. Мені кажется, нормально буде. Коротше, підписники, ми порахували, у мене навіть блокнотики спеціальні. Загалом нам вдалося заробити 1020 злотих, рахуючи разом з одноразовими папіросками і цим всім іншим. Наші суто ідеї, по суті, без цього всього, тобто на фотках, на напоях і так далі, нам вийшло заробити 205 злотих. На все разом, на всі ці закупи, нам пішло 952 злотих, тобто майже 1000. І виходить, що якщо беремо тільки на продаж напоїв, ми вийшли в мінус. 7.
Небольшой мінус 700 злотих.
Але в чому плюс? Всі ці напої, якщо не купляти їх, якби як ми купляли багато, то вони в роздріб якби стоять набагато більше. Ми купляли буквально по злотому 50. Саме великий плюс, що у нас залишились ці всі стани, і по суті, ну, напої не портяться, тому якби їх можна використовувати, продавати, чіпсони теж на поїсти, на поїсти.
Не портиться. Можна поїсти на тут.
Єдина суть, що я хотів би сказати на цей кінець, ніколи не бойтесь пробувати, але теж треба прораховувати ризики і прораховувати це все. Бо в мене в голові ця ідея звучала офігенно, коли
Я думав, буде немного більше якби продаж, але мені кажеться, що завтра би, в останній день концерту, могло бути нормально, да.
пішло б набагато краще. І плюс ми сьогодні ми були скільки, 3 години буквально.
Ну да, перший день немного наш, так сказати, розбив в щепки, деморалізував.
Розбив. Дуже сильно.
І вже якби, ну, не хотілося навіть пробувати, слава Богу, Ілля запер в другий день. І що то пішло трохи по одноразках спочатку, потім якби пішли вроді напитки немного. Я кажу, 205 злотих це, кажеться, мало, але по фактам, якщо вважаючи, що один напиток стоїть около десятки примерно, в подсчеті со всіх разом, якщо взяти середню ціну, то, ну, то це около 20 позицій.
Ну, в середньому.
Там якби в количеству, то Тоже що то продавалося з напітків.
Ми врахували багато факторів. По-перше, ми не були, типу, досвідченими на поводу opener, що люди приходять, ну, тягнуть реально 1,5 літра води з собою і тягнуть це все, і
Підготовлені під запас, все.
все, причому алкоголь, все, що там тільки могло бути, там було все.
Одноразочки, все, сигарети з собою.
Я, наприклад, бачачи деяких людей на інших якихось фестивалях і так далі, я просто розумію, що якщо чувак уже заплатив там 2000, там 1500 за той білет, того, що.
Він думав, що він буде все включено, якби він сам нічого би не підготавлював для себе, а оказався би в такій ситуації, що йому прийшлося би все-таки що-то купляти.
Да, я думав. Ну, або я, знаєш, я ще думав про те, що якщо чувак вже видав ці 1500, то йому ж, типа, він, ну, знаєш, він уже якби готовий, він вже підготовлений до того, щоб віддавати ще більше, тому що ми теж зустрічали людей, які там видали буквально в перший день 900 злотих.
Готовий видавати ще. Ну.
Ну, саме головне, що ми отримали з цього всього, офігенний досвід, тому що ми познайомилися з багатьма людьми, реально під кінець, ми йшли, та просто чуваки скидували вже п'ятюньки, бо просто казали.
Да. Ми бачили їх другий, третій раз вже.
В основному люди мають прикольний вайб, але знову таки, тим, що ти спілкуєшся з людьми, які там мають не дуже прикольний вайб, це теж якби навчання продажів. Ну що, я питаюсь просто винести все, що таке можна, хоч якісь плюси з цього всього. Типу, шариш, ми навчились продавати, не боятися цю бар'єрку між покупцем і продавцем.
Ну да.
І як мінімум відос нарешті записав. На цьому на сьогодні все. Пробуйте, ніколи не здавайтесь і думайте головою, коли ви щось робите. Сказав, як моя мама зараз. Ну, нормально. Звучить як тост. <laughs> Надо випити. Давай, братик.
Про последствия думаем, але немного, немного забуваємо про них тоже.
Але завжди треба ризикувати, якщо ви вірите в це, от реально, якщо ви вірите в те, що ви хочете зробити, то зробіть це. Типу, не думайте про те, що хтось там це каже, і це значить буде погана ідея. Не думайте про це. Просто зробіть, подивіться, як буде.
Надо тоже думать башкою немного про те, що ми делаем.
А ще, я тобі кажу, мужик, треба просто сюди під мікрофон ставимо, записуємо подкаст. Якщо під цим відеороликом буде 10 тисяч лайків, то ми обов'язково зробимо подкаст.
Да. Розберемо всі проблеми продажі в Польщі повністю.
О, це було б хорошо. О, це було б хорошо.
Повністю розкриємо.
Тоді не 10 тисяч, то я просто хоч один лайк буде, то зробимо.
Полностью розкриємо всі секрети, не знаю, таких движений подпольных.
Нашого подпольний. Ну. Містер Бізнес 2.0. Посилання на інстаграм Артема в описі, канал мій телеграм, все це це. З вами SAYJILUV Артем. Удачі.
Пока-пока.
Ой, не записувало. <laughs> Переробить придеться, чуєш?